Кредитування, гранти та таргетована реклама. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості організували неформальний нетворкінг для представників бізнесу. Досвідчені бізнесмени та початківці обмінялися досвідом та ідеями для розвитку і започаткування бізнесу.
Ірина Березовська торік отримала грант від регіонального офісу «Зроблено в Україні» і відкрила власне рекламне агентство. Нині своїми знаннями ділиться з іншими.
Таргетована реклама, вона є дуже важливою для початкових стартапів, для діючих бізнесів, тому що це унікальний метод з інструмент маркетингу, який допомагає залучати саме ту клієнтуру, яка потрібна для певного бізнесу. Це метод просування послуг, товарів, абсолютно будь-чого, саме під ту аудиторію, яка потрібна нашим клієнтам. Тому він дуже ефективний в розвитку бізнесу.
Нетворкінг для підприємців Чернівецький обласний центр зайнятості організовує вдруге.
Ми вирішили поки що раз на місяць робити такі заходи. Як воно відбувається? Ми створили опитування онлайн формі, в якому взяли більше 50 представників бізнесу, і було висвітлено багато запитань. Ми робили акцент, щоб наші представники бізнесу обирали той напрямок, за яким їм буде цікаво дізнатися щось нове для свого бізнесу. І тому на сьогоднішній день було по опитуванню вибрано перш за все це таргетована реклама, тому що зараз реклама, за допомогою реклами бізнес може продавати, надавати свої послуги і збільшувати свій дохід.
Учасники нетворкінгу – грантоотримувачі, які вже скористалися державною допомогою від регіонального офісу «Зроблено в Україні».
Сьогодні ми запросили близько 10 роботодавців і будемо говорити про теми: це таргетова реклама, також державні та недержавні грантові програми. Також у нас буде сьогодні представник Ощадбанку, яка буде розповідати про кредитування 579 та єОселя.
Державна служба зайнятості на сьогодні реалізовує дві грантові програми. Є робота – це отримання мікрогранту до 250 тисяч гривень і грант для ветеранів або одного з подружжя на суму від 250 до мільйона гривень. Програми підтримки пропонують і представникам великого бізнесу.
Наступний ми таки думаємо захід провести для великого бізнесу. Це буде стосуватися одна тема, що стосується експорту. Тобто банки, вони підтримують програму експорту, і в нас є такий банк, який цим займається, супроводжує. Тобто це малому бізнесу це не цікаво. Тому ми їх розділяємо. І те, що стосується маленький бізнес, ми їх консультуємо, те, що великого, та зовсім інші гранти вже йдуть на переробку до 8 мільйонів гривень. Вони йдуть більш складніші, там інші умови щодо їхнього отримання.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.